Сіетл. Зимовий ранок сімдесят четвертого року. четверте лютого, понеділок. Звичайний день у студентському містечку Вашингтонського університету. Тисячі студентів, галас у коридорах, гуртожитки, кав'ярні. Лінда Енн Хілі – молода жінка, студентка психології. Відома серед знайомих як розумна, вихована, організована. Вона працювала на студентському радіо і кожного ранку читала прогноз погоди. Її день був чітко розпланований. Але того ранку Лінда не з'явилась на роботі. Її подруги спочатку подумали, проспала або захворіла. Але коли до обіду Лінда так і не дала про себе знати, почали хвилюватися. Відкривши двері її кімнати, вони побачили дивну картину. Ліжко було акуратно застелене, речі на місцях, одяг, який вона готувала на наступний день, акуратно розкладений на стільці. Але під подушкою була кров. І Лінди не було. Не було ні слідів боротьби, ні слідів насильницького проникнення. Двері кімнати були зачинені, вікна не пошкоджені. Здавалося, що Лінда просто зникла з кімнати, лишивши по собі лише тонкий слід крові. З юридичної точки зору на цьому етапі правоохоронці мали дуже обмежений набір даних. Відсутність свідків, відсутність слідів насильства, лише факт зникнення та кров. У таких випадках за сучасними стандартами одразу відкривається кримінальне провадження за фактом насильницького зникнення особи. Але довести наявність злочину без якихось конкретних доказів надзвичайно важко, і ризик зробити помилкові висновки в таких ситуаціях дуже великий. Розпочалось розслідування. Допит сусідів, друзів, викладачів. Пошукові загони прочісували кампус і прилеглі райони. Безрезультатно. Ні слідів, ні свідків, ні підозрюваних. Справу Лінди Енн Хілі відкладають на полицю нерозкритих, але вже через кілька тижнів стає зрозуміло. Це не був окремий випадок. Це був початок серії. Протягом наступних місяців дівчата почнуть зникати одна за одною, і поліція зіткнеться з одним з найнебезпечніших злочинців в історії США.